В місті з'явиться ще одна парковка для машин. Влада вирішила облаштувати її на вулиці Шопена. Переслідували дві мети.
Це забезпечення надходжень до міського бюджету від паркувального збору. Друге завдання – це забезпечення паркування автомобілів, які є. Всі, хто ходили цією вулицею, ви бачили, що паркування там є практично хаотичне, кожен ставить свій транспортний засіб, де бажає. Часто виникає ситуація, коли пішоходам легше пройти по дорожній частині, ніж обходити ці транспортні засоби, особливо це актуально в зимовий період.
Площа під парковку двісті п'ятдесят п'ять метрів квадратних. На них зможуть розмістити шістнадцять паркувальних місць. Два з них будуть пільговими для інвалідів. Аби забезпечити справну роботу паркувального майданчика, на початку вулиці встановлять болард.
Це гідроциліндр, який опускається і піднімається, для того, щоб обмежити рух. Буде оператор майданчика для паркування і буде мати пульт, і відповідно буде здійснювати.
А от чого не буде, так це паркоматів, які передбачені постановою Кабміну. Відтак плату за припарковану машину люди сплачуватимуть за старою схемою. Окрім того, даною територією зможуть користуватися і мешканці вулиці Шопена, у яких авто. Для них паркування буде безкоштовним.